Може, я трошки забобонний. Приходжу, вітаюсь і чухаю морду. А потім оглядаю, передполітна перевірка і вперед. Все, що зв'язано з авіацією, воно завжди було екстрено. Я ніколи не возив пасажирів в білій сорочці, так що не звикати. Ми летіли вночі в окулярах, на гранично малій була дуже погана видимість, тобто було, ну, це був важкий політ. Телефонний дзвінок, через десять хвилин нас лижі відриваються від землі. І ми погнали когось рятувати. До війни ми собі дозволяли літати високо, зараз це недоступна опція, тобто літаємо низенько. По-перше, для того, щоб не заважати працювати своєму П П О, біля лінії фронту, ну, вже дуже близько ми не літаємо. На початку широкомасштабного літали практично по землі, тому що було незрозуміло, хто де, де свої, де вороги, і літали низько, щоб чим менше тебе бачать, тим менше шансів, що тебе хтось уразить. До війни служив в Збройних силах, потім звільнився з Збройних сил і прийшов працювати в Центр національного забезпечення. Тоді ще тільки все починалось. Було дуже цікаво, нова техніка, ні в кого такої не було. Ну, в поліції була найкрутіша на той момент. Та й зараз, напевно, найкрутіша, сама нова. Оце наша пташка. сто сорок п'ятий єврокоптер в поліцейському окрасі, новенький, гарненький, ну, новенький, двадцять другого року випуску. Це реально для української авіатехніки це, ну, просто, от, просто новий-новий прям з салона. Я не дуже такий забобонний. Коли я воював, то в мене перед бойовим вильотом була, ну, забобон, не забобон, така традиція. Я приходив, чухав вертольот там під мордочкою, там, поговорив з ним і, по, і полетів. Керувати такою пташкою значно приємніше і комфортніше, наприклад, ніж старенький Мі вісім. Він ніжніше. Він весь такий от, як кошечка. А Мі вісім – це коняка. Коняка сів, запряг, нагрузив дрова і поїхав. А тут треба лагідно все. Вони все одно живі. Всі трошки живі. Ну і вони відчувають, як ми відносимося до них. Відповідно, якщо він розуміє, ну, відчуває, що ти до нього відносишся як то, як до дівчини практично, то і він тебе не підведе. Ну, такий собі шлюб, так, трошки шлюб. Жінки обіжаються, напевно, ну, на що, що їхні чоловіки, льотчики так, так приязно відносяться до своїх залізяк. До війни було, ну, було більш поліцейські місії, були медевакуація, але медевакуація з Міністерством охорони здоров'я. Тобто ми, ми працювали як Ну, як повітряна швидка, скажімо. Ми працювали по Львівській, по Київській області. Різне. Критичні медичні випадки, тобто жертви Д Т П, травмовані люди, донорські органи. Я віз серце, ну серце, якщо я не помиляюсь, за дві години треба між моменту дістали до моменту вставили, воно має бути швиденько. Ми розуміли, що лежить дитина у Львові, яка чекає того серця, і є серце в Рівному. І ми забрали його і дуже-дуже швиденько його везли, щоб все, ну, щоб встигнути, щоб це не було дарма. По-перше, людина помре, по-друге, ну, ну ми встигли, все, все добре. Я потім навіть дзвонив медику і уточнював, чи, чи, чи спрацювало, спрацювало. Все, що зв'язано з авіацією, воно завжди було екстрено, тому що моя авіація була це авіація Збройних сил, потім в поліції медевакуація, потім знову авіація Збройних сил. Ну і зараз поліція та сама медевакуація. Я ніколи не возив пасажирів в білій сорочці, так що не звикати. Максимум за один день я особисто робив три рейси, екіпаж. Це два пілота, ну, командир і другий пілот, і два медпрацівника. Ну і відповідно можемо взяти або одного лежачого хворого, або там декілька сидячих хворих. І наші вертольоти дуже якісно оснащені в медичному плані. Ті вертольоти, що використовуються для медевакуації. Тобто є кисень, є дефібрилятор, ну, купа, купа всього. Не в будь-якій швидкій це все є. Плюс ми значно швидше, ніж автомобіль. Тобто завдяки нам, я думаю, багато людей врятували, яких би не врятували так. Ось наш комфортабельний салон. Салон модульний, може трансформуватись, тобто крісла знімаються, ставиться медобладнання, ноші, вантаж можна закріпити. Все дуже-дуже зручно. Коли везеш важкопоранених, якщо він важкий, то він дуже часто без свідомості. Тобто не дуже його і підтримаєш. Тобто стараєшся його вести якомога плавніше, акуратніше, щоб не труснути ніде, ну, щоб не завдати ще більшого болю і страждань. Ну, отак. Ну, це, це важко. Важко бачити покалічених, там, опечених, покалічених з ампутованими кінцівками. Я коли почав працювати в медо... займатися медевакуацією, це дуже класне відчуття, коли ти розумієш, що ти сьогодні врятував чиєсь життя. Ти відчуваєш, що ти не дарма прожив свій день. Ну, зазвичай екіпаж, коли знаходиться в чергуванні, то є час готовності. Наприклад, до війни ми працювали десятихвилинна готовність. Тобто телефонний дзвінок, через десять хвилин нас лижі відриваються від землі. І ми погнали когось рятувати.
Коли я перше, в перший раз в двадцять першому році звільнився з армії, моя жінка була дуже щаслива. Коли я повернувся в армію, вона сказала, що блін, знов, знов. Ну і зараз я звільнився, вона рада, але каже, що може, коли ти вже не літаєш. Ну і батьки, ну теж, напевно, не дуже раді. Теж хотіли б я, щоб я був бухгалтером, ну але так вийшло, що, що, так не, що я не бухгалтер. Перейшов я в центр забезпечення до війни, тому що я наслужився вже в армії і стало цікаво, щось в своєму житті треба було міняти. І тому я прийшов в поліцію. Потім знов послужив в армії з початком широкомасштабного вторгнення. Ну і зараз знов повернувся в поліцію. Під час того, як я проходив службу в Збройних силах, я приймав участь в п'ятій місії в... Ну, це був політ в окупований Маріуполь, але я літав не на Мі вісім, я літав на Мі двадцять чотири. І я виконував вогневу задачу в районі Маріуполя. Поки хлопці підвозили медицину, Б К і забирали поранених, ми зменшували кількість негідників по можливості. Коли отримали задачу, ми були впевнені, що це в один кінець. Нам задачу поставили десь в дванадцятій ночі, до четвертої ранку ми сиділи і планували. Бо якщо б ми не планували, ми б з вами зараз, напевно, не розмовляли. Підготовка була, просто не було часу на емоції, на якусь лірику. Треба було розробити маршрут, подумати, як ми будемо діяти, в яких ситуаціях. Ну, це стандартна процедура. Тобто перед будь-яким польотом, що цивільним, що військовим, екіпаж має готуватись до нештатних ситуацій, в першу чергу. Всім людям буває страшно. Було. Тобто ті, хто кажуть, що ніколи не бояться, вони зазвичай просто брешуть. А коли сідаєш вже в кабіну, ну вже нема часу там боятись, треба робити, робити то, для чого ти туди сів. Ну, хоч була думка, що головне хоча б долетіти, відстрілятись. Ну і результативно відстрілятись. Туди летіли, ну, ми летіли вночі в окулярах, на гранично малій була дуже погана видимість, тобто було, ну, це був важкий політ. А назад повертали, вже сонце стало, і ми вже відчували себе просто королі неба. Ми все зробили, ми йдемо додому. А вже потім прилетіли, ну, була така ейфорія. Ми були дуже здивовані, що ми повернулись, і наші товариші, які нас чекали, були теж здивовані. У мене була така ситуація, ми повернулись на аеродром вильоту, і бортовий технік, який нас чекав, відкрив мені двері кабіни, дав воду, і я бачу, він стоїть і плаче. А він весь час, поки ми пішли, це було четверта п'ятнадцята ранку, і повернулись десь порядку восьма година, напевно. Тобто ми на зворотньому шляху ще підсіли дозаправитись, бо нам не вистачало палива назад. Ну, вже на нашій території, відповідно. І всі борта повернулися, а ми ні.
І він, бідаха, ото з четвертої ранку стояв і чекав нас. І коли ми сіли, зарулювали, він, в нього вже текли сльози, він був щасливий, що ми повернулися. Все це, здається, з, скажімо так, з мирного крісла, здається якимось дуже героїчним, а так воно стає постійною роботою. І я не вважаю себе героєм, який з мене герой. Герої – це хлопці в окопах на першій лінії, ото герої. А ми просто робимо свою роботу. Вона важлива, тому що від швидкості, від оперативності нашої роботи знов-таки залежить життя людей. Після війни, та ну, я, я думаю, що я буду продовжу робити те, що роблю. Продовжу літати, ну, можливо, на тих самих поліцейських вертольотах. Але вже в спокійній обстановці. Тобто будемо возити, можливо, возити хворих, можливо, ловити негідників, але це вже буде в мирній Україні.